Вітаю, друзі! Слава Україні! От я хотів учора записати для вас сюжет про інтерв'ю Єрмака на Ге плюс Ге. Але, зізнаюся чесно, я спочатку самого інтерв'ю не дивився, надивився коротесеньких нарізок, надиви-, начитався цитат, о, вирішив, там є з чим дискутувати, там є про що порозмовляти зі своїми глядачами. А потім, ну все-таки ж не можна обговорювати те, чого не бачив, це не в моїх правилах. Я продивився все це відео. Я зрозумів, місія нездійсненна. Вечірній випуск мене прогорів, замість нього, щоб його не втратити, записав відповіді на ваші запитання, чим і задоволений. А сьогодні повертаюся до теми завгоспа, але вже трошки в іншому ракурсі. У нас всі ЗМІ трублять про візит керівника Офісу президента в США. Слухайте, я вже шокований, коли я бачу навіть як телеканали, які зусиллями цього ж самого завгоспа обмежені в повноваженнях, ну, принаймні мені передавали про п'ятий канал, розказують про нього як про президента України, розповідають ті речі, ну, які би мали викликати певне відторгнення, а вони якось так нормально вже сприймаються. І от тому візит завгоспівський і трошечки з іншого теж боку зайду до того інтерв'ю для Ге плюс Ге. Аналізувати саме інтерв'ю в деталях просто сенсу нема. Я думаю, що ми з вами сьогодні, ну, подивимося, як воно піде далі по самому запису, але ми з вами сьогодні десь підійдемо до якоїсь певної основи. А яка там суть? А що це таке? А чому такі речі появляються? А як може бути так, що була тільки суцільна брехня? Як може бути так, щоб не було зовсім жодної правди? От про це будемо зараз говорити. А перед тим, як завжди, висловлюю вам колосальну свою подяку за ваші численні перегляди і, як завжди, прошу про підписку на мої телеграм і YouTube канали, хто ще не підписався, і підтримку каналу через ваші поширення, рекомендації, посилання, коментарі і вподобайки. За це вам неймовірно буду вдячний. А тепер, а тепер зайдемо так трошечки здалека. Я вам нагадаю певні цитати з Конституції, Української Конституції. Стаття сто шоста, частина двадцять восьма. Президент <clears throat> України створює у межах коштів, передбачених у Державному бюджеті України, для здійснення своїх повноважень консультативні, дорадчі та інші допоміжні органи і служби. Знаєте, що це є? Це все, що є в Конституції про Офіс Президента. Конституція дає вичерпний перелік тих структур, через які народ України реалізує своє право на владу як єдиний суверен, єдиний, хто володіє всіма повнотою влади в Україні. Офісу президента чи адміністрації президента там не передбачено. Президент може створити, а може і не створювати консультативний орган. Голова Офісу президента не передбачений українською Конституцією. Це може бути Кілька посад: керівник логістичної компанії, керівник консалтингової служби і ще щось подібне. От, власне, і усе. Навіть керівник апарату Верховної Ради і той Конституцією передбачений. А цього нема. І ще одна цитата. Це та ж сама сто шоста стаття, частина тридцять перша. Там президент здійснює інші повноваження, визначені Конституцією України, і президент не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Давайте я вам ще нагадаю. Указ президента України номер шістсот сімдесят один дріб дві тисячі двадцять один. Це від дванадцятого, двадцять другого, вибачаюся, грудня двадцять першого року. Там вказується дуже чітко перелік осіб, які можуть виконувати певні функції, робити коментарі і інші дії від імені держави. Цими людьми є президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. До речі, спікера, про якого так розпікався е, секретар Ен Бе О Данілов, в цьому списку немає. Він не передбачений. І от ці люди можуть говорити від імені держави. Всі інші можуть тільки за погодженням Міністерства закордонних справ. Якщо вони йдуть в якесь відрядження, має бути там представник Міністерства закордонних справ, інші, інші обмежуючі речі. Але в нас виявляється, о, закони діють не для всіх. І голова непередбаченого Конституцією органу може поводитися як президент. До речі, я вам нагадаю ще один указ президента України, тільки Зеленський вирішив якимось чином узаконити свій офіс президента. Це йому було дуже терміново потрібно, тому що на той момент ще Богдана треба рятувати було, і йому треба було якимось чином адміністрацію перейменувати в офіс і вивести її поза там відповідно норми закону про люстрацію. І там він дійсно написав непоганий документ, непотрібний, в принципі, документ, тому що, ще раз кажу, це позаконституційний орган, який не є обов'язковим. Але він там дав вичерпний перелік, ну не він, автори, дій, які може робити Офіс президента і його керівник. Це лише обслуговування діяльності президента, її забезпечення, підготовка йому документиків на підпис. Вони не можуть виступати як самостійні фігури, тим більше бути керівниками делегацій, очолювати щось, вести візити і тому подібне. Все, це просто напряму заборонено. Все. А далі дивимося на сайт президента. От в ці дні новини. Робочий візит до С Ш А керівника Офісу президента України. І, відповідно, кілька там, купа новин про те, як відбувається візит, по суті, першої посадової особи за рівнем, як це визначається у нас. А я хочу нагадати, в цю делегацію входить в тому числі, там багато різні радники Єрмака різні входять, тощо. І туди входить колишня заступниця Єрмака по Офісу президента, а сьогодні перший віце-прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Я розумію, що Юлія Свириденко як була, так і лишилася заступником голови Офісу президента. Де-факто, але де-юре вона одна з найвищих посадових осіб в Україні. Саме найвища взагалі організація, структура в Україні влади – це і Верховна Рада, але вона колективний орган, тому найвища посадова особа – це прем'єр-міністр. Згадали Шмигаля і розреготалися, правда ж? Юлія Свириденко, по суті, друга посадова особа. Ну, можна дискутувати, чи вона, чи спікер Верховної Ради, це таке. Отже, ніби появляється відчуття «стоп». Як це так? По суті, найвища посадова особа, одна з найвищих, виявляється десь там членом якоїсь делегації, якогось завгоспа, а в нас в країні не відбувся переворот. От виникає така річ, коли ви дружите з юриспруденцією. От я зараз це все говорю і розумію, що це просто риторичні питання і риторичні зауваження. <clears throat> У нас уже давно всі якось спокійно сприйняли, що якийсь завгосп реально керує країною. От сьогодні я вже згадував, що навіть на опозиційному каналі зійшлося до того, що це сприйняття порушень виглядає так, як абсолютно щось нормальне, так ніби так і має бути. Ви знаєте, це все можна було б кваліфікувати як незаконне присвоєння та захоплення владних повноважень, переворот, ще щось подібне. Але в дійсності це все більше схоже на історичну одну річ, згадайте, кінець лютого чотирнадцятого року, не двадцять четвертого, який нас лютий двадцять четвертого кров'ю пропікся, а чотирнадцятого. Втеча Януковича, і от Зеленського неймовірно багато аналогій з Януковичем. Він дуже хотів там мало не Черчиллем себе уявляти, а насправді він став спадкоємцем Януковича, тільки незрівнянно слабшим і незрівнянно менш грам-, грамотним, ніж той був. І там, згадайте, відбулося визнання, що Янукович самоусунувся від виконання владних повноважень президента. І тоді це закінчилося чим? Усуненням президента і оголошенням нових президентських виборів. Пам'ятаєте? А зараз? А зараз, коли фактично самоусунення Зеленського, він не антиконституційний спосіб делегував реальні свої повноваження вироблення зовнішньої політики України якомусь завгоспу, зараз це не закінчиться ніяк. От від цього мені особливо якось так, знаєте, гірко і боляче, тому що ми не піднімаємося по спіралі вгору, як звичайні нормальні країни. От всі рухаються по спіралі, по спіралі вверх. Ми навіть не по колу бігаємо, як поні в цирку чи собачки на арені. Ми, ми спускаємося вниз, в нас спіраль донизу, тому що в чотирнадцятому році результати по Януковичу були серйозніші, ніж, скажімо, ми маємо зараз. От така біда. Не весело, правда? А тепер давайте перейдемо до того, що називають візит завгоспа до США.
Питання, яке мені от регулярно ставлять в Ютубі, я вже відповідав там, але тут все одно згадаю. От чому американці не терп... це терплять? Чому вони його не затримають, не арештують, не заборонять врешті-решт в'їзд, не опублікують факти про його там корупцію, про те, що він там кріт? Пригадуєте, Борис Джонсон доручив Мі шість, затягнули Зеленського, відрізавши Єрмака. Я не знаю, як так він зумів ще тоді допустити, що Зеленський пройшов без нього. Йому там чітко показали, хто працює на ворога в його оточенні. Коли Зеленський не прореагував, вони дали витік інформації. Ви ж розумієте, що, мабуть, не Мі шість було основним отриманням цієї інформації, а все-таки американські спецслужби. Вони ж це все знають. І от мене запитують, ну чому вони при тому всьому з ним зустрічаються? Чому вони цього всього не зроблять всупереч йому? А в мене тож відповідь. А що їм робити, якщо вони, вони визначилися з підтримкою України? Їм треба з кимось розмовляти, їм треба з кимось вести вправу. Зеленський, ну він фактично самоусунувся. Ну або ж він просто неспроможний вести політику від слова взагалі. От просто, ну, неспроможний. Є таке поняття, як там недієздатність, неспроможність тощо. І він їм виставив за напучуванням самого Єрмака цього ж Єрмака, як єдиного реального переговорника, не міністра закордонних справ, який згідно міжнародних норм міжнародного права дійсно може вести справи від імені України і говорити від імені України. Це нормально в міжнародному справі. Президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Те, що я згадував в указі Зеленського, указ сам дуже дурний, там дуже по-дурному все виписано, там обмеження дуже нелогічні, але перелік цієї трійці – це є норма міжнародного права. От чому не міністр закордонних справ, а Єрмак? Тому що Зеленський визначився, що саме так, а міністр тихенько мовчить, тому що він кишеньковий, кишеньковий Єрмака. От і ще одне питання мені регулярно ставлять. Одночасно з цим, до речі, і дуже часто навіть в одному питанні дві норми. Чому терпять Єрмака і чому так мало нам дають зброї, чому затримують? Це ж їм самим теж потрібно, це ж важливо, вони ж розуміють. Так, вони все розуміють. А як вони мають давати? Про це треба вести переговори, там є певні гарантії, там є домовленості, там є певна відповідальність. Нема з ким розмовляти. І коли дають тих, з ким розмовляти, а до них немає довіри. І от при тому це все затягується, це все запізнюється. Слухайте, ну зняли Резнікова в січні, був би танковий Рамштайн в січні, а авіаційний в лютому. Це ж планувалося, пригадуєте? Відтягнулося, тому що Зеленський культивував, підтримував корупцію і корупціонерів. Було, було. Дальше. Подібні всі рішення, коли, ну, дійсно треба представити людей, з якими можна розмовляти на тему оборонної політики, того, як ви бачите перемогу, що має бути в кінці, врешті-решт, і тоді можна розраховувати на серйозну підтримку. Ну, навіть ті ж самі республіканці, Мік Гарсія, пригадуєте його меморандум, він дуже чітко про це сказав. Дайте нам пояснення, що ви розумієте під перемогою, як ви її хочете досягнути, що для цього потрібно.
І от при воєнному стану таким може бути, крім тої трійки, про яких згадано, може бути головнокомандувач, в даному випадку генерал Залужний. Але на Заході розуміють і знають, що рівно рік тому, після кількох просто колосальних, феноменальних перемог у Збройних сил України, для того, щоб більше це не повторилося, його жорстко обмежили у повноваженнях. А вони на Заході, особливо в США, де найбільше допомагають, де відповідальні за геополітичні наслідки, мають чути офіційну позицію, яка буде виконана. І от зараз, коли Залужний, як дорослий з дорослими, написав цю статтю і дав роз'яснення, що має бути, що прозвучало з Банкової, звинувачення, демонстративні образи, і Зеленський: ні-ні-ні, у нас все по-іншому, ми не сприймаємо цього. Тобто все, єдина доросла фраза, єдина доросла людина, з якою можна розмовляти, відкинута. І в такому випадку вони ж мусять працювати з тим, хто уособлює представництво цієї офіційної влади. І от їм доводиться розмовляти з Єрмаком, якщо вони хочуть мати якусь можливість допомагати Україні. Тому що, ще раз кажу, такі речі вони не можуть вирішити самі, вони мають це робити через когось в Україні. І цей партнер має бути офіційною, або, якщо й не офіційною, то тою особою, яка має безпосередній вплив на прийняття, на ухвалення рішень. Але ця фігура Єрмака, згідно з нормами, які діють в цивілізованому світі, відповідає лише найнижчому рівню спілкування <clears throat> і консультаціям, а не переговорам. І тому й пробуксовує підтримка, тому що говорити вони з ним мусять, тому що нема більше з ким. Але говорити з ним на серйозні речі, розуміючи, що кроти, розуміючи, що це людина, яка не є офіційною і не може бути це уповноваженою, <clears throat> ну теж ніхто особливо не хоче. Але з іншого боку, вони так само розуміють, що Зе взагалі нема про що розмовляти. От згадайте його біліберду, коли розшифровувала, колись це все розшифровувала дуже шанована мною Вікторія Максименко. В Фейсбуці та в Ютубі Вікторія Ю можете побачити. Зараз вже, мені здається, в неї на це здоров'я не вистачає. От вона по буквах розшифровувала, що говорив Зеленський, коли він говорив без суфлера і без папірчика. Ну, от уявіть собі людей, які з ним розмовляють персонально, не на публіку, не тоді, коли він щось читає. От ви можете собі уявляти цю розмову. Кожна його фраза без суфлера обвалює підтримку України, викликає бажання швидше закінчити цей треш і від'їхати, тому що це неможливо. Він же ж ні не розуміє, ні не пам'ятає, ні не виконує того, що домовляється робити під час переговорів. Його візит до США, останній візит, він і став якраз в цьому плані дуже болісним для України, тому що там ще ширше коло людей побачили особу, яка мусила з ним розмовляти не з папірчика, і наговорила такого, після чого, ну навіть шантажував, от ви нам не дасте грошей, то ми програємо тоді Росії війну. Це ж було не констатація факту, це потім пробували визна... виправдати. А тих, до кого він звертався, вони все зрозуміли. Так ти шантажуєш нас, що ти програєш війну? Це кому гірше буде? І от людина, яка Фактично не чує, не виконує, бо чує лише Єрмака. Знову ж таки. І от з ким вести розмову? От тому і ведуть розмову з Єрмаком, оскільки нічого ліпшого нема, але настільки ведуть, наскільки з цим можна і допустимо вести. І от тому в нас такі провали у всьому, а тепер ще й у фінансовій політиці. І коли Зеленського попереджали під час минулого візиту до США: не вези, не, не демонструй при собі Єрмака. Його вистачило на чотири години на початку, після того все, без нього вже ні кроку. Зараз відбувається візит, потрібний візит. У мене ставлення до Юлії Свириденко, ну, скажімо так, абсолютно негативне. Я не можу про неї сказати жодного доброго слова. Але вона за посадою людина, яка може їхати з таким візитом, домовлятися в США і про фінансову, і про іншу підтримку. Це нормально. Якби вона була очільником, реальним очільником делегації, вони бачили, що вона реальна, а не просто там її оголосили таким, вона би вела переговори, а Єрмак десь, може, появився окремо на одну зустріч і забрався. Знаєте, це могло би дати результат, тому що їм бракує спілкування з нашими чиновниками, вони хочуть розмовляти, щось розуміти, вони хочуть з міністрами розмовляти. Чи будете ви знову робити таку дикість, як ви там зробили з Польщею, Юлія Свириденко персонально відповідальна, чи ви будете шукати знову якісь контакти неприпустимі з Китаєм? Знову головна лобістка Китаю, до речі, Юлія Свириденко. Їй би могли задати ті питання. А що у вас там з розкраданням бюджету? А чому в бюджеті скоротилися витрати на армію? Тому подібне. Вона може нести відповідальність за ті питання. Але не вона, а Єрмак – очільник, і тому візит уже провальний. <clears throat> Єдина <clears throat> більш-менш серйозна розмова, яка відбулась під час візиту, <clears throat> це зустріч Єрмака з Блінкеном. Тому що щось, видно, було треба донести цій владі. Власне, Салліван – це той єдиний, хто постійно змушений, зобов'язаний контактувати з Єрмаком, і ніхто його не питається, хочеться йому чи не хочеться. Тому що Салліван – зовнішньополітичний радник. Це особа, яка в США в ієрархії влади є дуже високопосадовою. До речі, щодо того, що нам весь час Єрмака представляють як зовнішньополітичного радника, слухайте, це неприйнятне самопроголошене сумісництво. Він був таким радником реально, підписаним Єрмаком, ну, звичайно, запропонованим Москвою з травня місяця дев'ятнадцятого року по січень місяць двадцятого року. Після того часу він став керівником Офісу президента. Це речі несумісні з політичною діяльністю. В нас спеціально це розводилося. І тільки, на жаль, на реальному рівні вони суміщалися. Пригадуєте Медведчука, пригадуєте Балогу. От Порошенко цього уник. Хтось дуже відразу згадає про двох його керівників адміністрації президента. Не дуже й згадаєте. От я вже першого і забувся, другий Райнін. Тому що насправді вони просто були завгоспами і робили свою роботу. І У випадку Єрмака, ставши завгоспом, він мав відійти, він не мав входити в цей конфлікт інтересів. Але, на жаль, він в нього війшов. І тому це самопроголошене сумісництво, але воно з ним доводиться рахуватися. Тому Салліван, в принципі, єдиний, хто може вести з ним повноцінні переговори. Він і веде, але паралельно з тим робили ще якусь програму. Ще раз кажу, візит провальний, і я думаю, що він нашкодив. Перше, це були якісь виступи для картинки в одному, в одній з інституцій. Наговорив він все-таки там дурниць, йому задавали питання. Він, як завжди, відповідав не на питання, а заготованими фразами, а в Америці це дуже добре розуміють, і тому це дало тільки негатив. Він запросився на інтерв'ю на улюбленому каналі Трампа Fox News. Це вже <clears throat> неприємний сюрприз для демократів, які підтримують Україну. Мабуть, це можна було зробити, треба було зробити, але, напевне, це треба було робити з певними трошечки іншими людьми, іншими узгодженнями, а не в такий спосіб. Ну, менше з тим. Була зустріч з єврейськими організаціями, от чомусь до цього тягне. Я дуже шаную, це все дуже добре, вони хороші лобісти. От тільки після візиту Зеленського чомусь їхній лобізм працював навпаки, не, ді, не дав ефекту. Питання, чи зараз допоможе, дуже сумніваюся. І оця, до речі, зустріч з єврейськими організаціями, вона, здається, була там найпомітнішою подією. Була ще одна річ. <clears throat> Мабуть, під неї якраз і узаконили візит, легітимізували візит Єрмака. Це приїхали ще кілька радників зовнішньополітичних питань від кількох країн джі сім, Німеччина, там була Франція, ще там дехто. І вони якраз були в США, і там відбулася певна зустріч і Салліван, і, відповідно, Єрмак. Ця зустріч, в принципі, за формальними підставами і могла бути основою, для чого туди запросили, чи допустили, чи погодили приїзд Єрмака. От тільки всіми цими людьми, і це ж в новинах на сайті президента чітко написано, він всіми ними вже поспілкувався на Мальті. Який сенс через тиждень, буквально там чи півтора тижня, знову повторювати це саме? Ну, мабуть, тільки прикриття для поїздки, а може йому мали щось там донести, якісь пояснення. На жаль, всієї правди поки що ми не дізнаємося, а я боюсь, що правда може бути в кінцевому рахунку і не дуже приємна для нас. Чи можна було зробити щось інше, щоб реально для результату? Так, можна. Треба впливати, в тому числі на республіканську партію, не отакими показовими демаршами, коли ви ідете до, ну, скажімо так, на канали тощо ваших політичних опонентів, ну, чи опонентів тих, хто вас підтримує, а використати ті речі, які узаконені в міжнародній е, дипломатії, механізми Міжнародного демократичного союзу, і використати роль там Порошенка. Він там особливо авторитетний, він недавно спеціальну нагороду отримав, його підтримують. От зараз він їде на безпековий форум Галіфакс. Якщо, звичайно, ця влада не додумається, щоб заблокувати його поїздку, тому що це нам тоді вилізе, повірте мені, дуже сильно боком. Але могли це сумістити і надати йому повноваження для візиту до Вашингтона офіційного з представництвом позиції від України. Я хочу нагадати, Поїхав завгосп, який не передбачений Конституцією. Натомість ви маєте екс-президента, президент в Україні довічна посада, до, власне, довічне звання, лідера опозиції, лідера парламентської фракції, навіть просто депутата. Це людина, яка має цілий ряд офіційних повноважень. І він один з серйозних представників Міжнародного демократичного союзу, куди входить Республіканська партія США. Він там вже не раз пробував вибудувати нормальні відносини, ну, але потім візит Зеленського і все пішло шкереберть. Чи можна було це зробити? Можна було зробити, але чомусь навпаки, це блокується всіма можливими силами. А можливо, потрібний зовсім інший результат? Знаєте, я зараз не буду повторювати свої попередні висновки з цього приводу. Ми вже про це, на жаль, говорили, і ці висновки дійсно для нас всіх дуже і дуже неприємні. Добре, переходимо, небагато часу лишилося, переходимо до тої теми, яка мені вчора не пішла, тому що ну, це виявилося вище моїх зусиль. Отже, те, що я хотів тут розглядати, це, розібра... це оцей інтерв'ю завгоспа для Раєвської, орденоносиці, до речі, під час війни, на Ге плюс Ге. Текст не буду аналізувати і розбирати. Це неможливо, тому що можна розбирати тоді, коли є якісь викрутаси, коли є якісь маніпуляції. Але коли в тексті немає жодного слова правди, лише постановочна і суцільна брехня, говорити про це просто неможливо взагалі. Можна говорити про явище. От зараз про явище кілька слів поговоримо, тому що, ще раз кажу, це, власне, єдине, про що можна тут розмовляти. Отже, що? Отже, вернемося все-таки до цих інтерв'ю. Зеленського самого ще можна розбирати. Я з зацікавленням послухав тоді два, власне, документи. Пригадуєте, ще на початку вересня в мене був окремий спеціальний запис про два кардинально різні тексти від Зеленського. Його інтерв'ю на Ге плюс Ге для Раєвської і його в Твіттері, діам... чи, ні, в Телеграмі діаметрально протилежний текст, який, очевидно, Єрмак тоді писав. Так от, Зеленський, в принципі, інтелектуально стерильний. Але ж якісь наміри він має, інстинктивні порив... поривання якісь. Через свою неспроможність контролювати думки і слова він дуже часто проговорюється. От я регулярно оте інтерв'ю його на Ге плюс Ге десь з кінця серпня і його виступи в кілька на з першого вересня і опісля, я дуже часто цитую для певного пояснення внутрішніх мотивів. Він тоді сильно, видно, образився на Єрмака чи злякався підсиджування, тому що Єрмак хотів його замінити на Притулу, пригадуєте історію з ен ве і тому подібне, і випав з-під контролю на кілька тижнів, а можливо Єрмак умисно відступив вбік разом із спічрайтерами і технологами, щоб всі світі зрозуміли, що самим Зе говорити нема про що, і кличте назад Єрмака, бо без нього тут буде повністю все повна катастрофа. І, можливо, ще й щоб показати самому Зеленському, що він без завгоспа сам себе закопає.
Але від Зе можна щось виводити, бо в своїй обмеженості, інфантильності, нарцисизмі, плюс купі своїх власних фобій, він буває навіть трохи щирим у проривах власних мотивів. Це цікаво, це можна аналізувати. А що можна аналізувати, коментувати в Єрмака? Тим більше, що це інтерв'ю не з якимось іноземними журналістами, там проскакувати може щось. Це інтерв'ю з Яреєвською, Мосійчук. Там кожне її слово узгоджене, кожне питання узгоджене, а найперше навіть оті ніби такі дрібні випади проти Єрмака. Слухайте, це настільки фальшиво, вона ж в нього фактично працює під ним. І вона робить там випади, а от кажуть то-то. Це вже заготовлені речі, які вже відпрацьовані на їхню відповідь. Це паси, а не удари гольові. Жодного питання по суті, там, де є хоч якісь найменші проблеми, лише піар-матеріал. До речі, саме тоді, коли брали це інтерв'ю, появилася стаття в Тайм. Я думаю, що Єрмак про неї багато наговорив. Інтерв'ю, напевне, було набагато більше, але в кінцевому варіанті нема ні слова. Ви звернули увагу, що інтерв'ю готували і чистили понад тиждень і вирішили, що робити з тим Таймом, всім іншим. Він же спочатку його похвалив, а потім терміново видаляв, тому що виникли дуже серйозні проблеми. Виявляється, і Зеленський, і радники, і всі інші наговорили тоді Саймону Шустеру зовсім не те, що треба. Знаєте, таке інтерв'ю, як це було для Ге плюс Ге, як правило, ідеється гарячі пиріжки. Півтора тижня його тримали і вичищали, і думали, що з цим робити. Тому що насправді виникли події. Тому це стерильний матеріал, який нема про що про нього говорити. І от, можливо, основний мотив, який я тут хотів відобразити, бо часу вже зовсім мало, це те, що стосується таких, як Єрмак, тих, хто сьогодні на верхівці влади, і от цього інтерв'ю в тому числі є євангельський вислів від Ісуса Христа. Вони НЕПРАВДОМОВЦІ. Здається, він про фарисеїв це говорив. І це набагато гірше за слово брехуни. Бо хто не збрехав ніколи в житті? Хто не захотів себе прикрасити? Це епізодичне, а неправдомовець – це вже і діагноз, і вирок. Це назавжди. І теж Христа, чи в тому ж самому уривку, чи іншому є слова, бо немає правди в них. От це, ну, це неймовірно точно про цю компанію, особливо про Єрмака. НЕПРАВДОМОВЦІ, бо немає правди в них. Її просто нема. І у нього не прорветься якесь слово правди. Тільки те, що він собі запланував як корисне. А якщо випадково щось сказав не те, то це буде вирізано, почищено. Тому він говорить інтерв'ю тільки тим, де буде повністю все редаговано і ніколи не вийде нічого назовні. Це, це брехня, яка доведена до абсолюту. І він навіть не пробує зробити якоюсь правдоподібною, добавити якихось півтонів. Ні, йому це не потрібно, тому що їм не треба правди. Йому треба це відговорити, зафіксувати, штурхнути, хай собі воно полетить. Там ще й така велетенська зневага і до глядачів, і до читачів, і до громадян, що йому просто не цікаво, як вони на це мають зреагувати і як це все має піти, сприйматися тощо.
Ну, от можемо просто глянути на безвідповідальні фрази, вже лишилося менше двох хвилин, я дуже коротко. От що ми маємо розуміти під його словами про сімдесят процентів, ну там було метрів зі ста метрів війни, що ми пробігли. З якого терміну? Він забувся, що в нас з чотирнадцятого року війна. Скільки років він її хоче вести? Ті фрази, які спи-, е, суперечать будь-яким іншим фразам. Про Китай згадує. Він згадує про Порошенка, я так розумію, в минулому багато було того, що привело до того, що є так, як є, що зараз так погано, а ми працюємо. Це він про заяви Подоляка, про дурних китайців, які не думають головою, так? Напевне. Це він про це говорить? Ні, він не про це говорить, він просто говорить загальні фрази. Власне виробництво для Зе пріоритет і паралельно знищують оборонний комплекс. В мене немає особистих інтересів, крім держави. Посилайте на три букви, хто скаже, що він від мене. Ніхто не дорікав нам за корупцію. О, це взагалі. Слухайте, це фраза, мені здається, в них десь занесена в якусь методичку. Кому не лінь, всі кажуть, нам ніхто не дорікав про корупцію. Ні, ніхто. Та всі вам дорікають про корупцію. Але знаєте, по Фрейду. Його Раєвська не питалася про нього особисто, про корупцію в державі. Але він же ж розуміє, що про нього йдеться. І він каже, ні я, ні президент не є корумпованими. Це єдиний президент, який нікому нічого не закинеш, якого принципи ніхто не посміє порушувати. А Резніков вісім місяців, а Шурма з відвертими речима, всі інші навколо. Слухайте, ну от просто стопроцентна брехня, яка просто залізобетонною фізіономією говориться, тому що йому це байдуже. Для мене важливо, що думають люди, щоб я міг іти по вулиці і дивитися в очі, коли ти по вулиці ходив. Це єдиний президент, який зміг утримати ситуацію. Мінська три не буде. Слухайте, а ми що, Стамбул забули, де була повна капітуляція і повна зрада? І все інше. Оце спотворення ідеї по НАТО, інші речі. Оце ті речі, які десь мене вбивають, які виводять дійсно якесь євангельське зло. НЕПРАВДОМОВЦІ, бо нема в них правди. Слава Україні, а ми вистоїмо.